Суттєвих зауважень до 5-го батальйону територіальної оборони у Делятині не виявили. Результати перевірки комісії, яка працювала безпосередньо на місці, оприлюднили у рамках Дня депутата. Прикрі факти щодо неякісних черевиків та ременів, озвучені раніше на сесії, і справді мали місце. Однак ці недоліки, каже заступник голови облдержадміністрації Володимир Семко, наразі усунули.
Черевики, які поставила Житомирська фабрика, 100% замінені на більш якісні і ще й вищі по ціні. Відносно ременів теж можу сказати, що за вимогою Департаменту економіки обласної державної адміністрації підприємець Покора зменшив ціну з 50 до 30 гривень, плюс до того всі ремені довжиною 90 сантиметрів поміняні на ремені довжиною метр 10 сантиметрів.
Відтак за подібне досягнення депутати похвалили себе та громадськість. Мовляв, якби не звернули увагу, то бійці поїхали б на війну без спорядження.
Якби не громадськість, якби не депутатський корпус, шановний Олександре Михайловичу, не було б тої матеріальної амуніції, не були б замінені обмундирування і так далі.
Водночас відверту критику на минулій сесії схвалюють не всі. Мовляв, спочатку треба побувати у батальйоні та почути думку бійців. І взагалі робота із забезпечення армії триває. Тож краще, каже голова Надвірнянської районної ради Василь Попович, менше говорити, а більше допомагати.
Є вимога, де потрібно від цвяхів молотків до пиломатеріалів. Я минулий тиждень звернувся до Романюка і попросив, щоб було розподілено оцей перелік, то Надвірнянський район взяв на себе проблему забезпечення пиломатеріалами.
Негативний стан батальйону дещо перебільшили. Такий висновок зробив і голова облради Василь Скрипничук. Відтак, за його словами, військові самі попросили не давати випадковим людям можливості критикувати.